Надзвичайно, насправді, події в Запоріжжі, в Вінниці свідчать про один дуже важливий факт. От ви пишете: революція місцевого значення. Революції ще немає, але може бути. Чому? Ми переобрали президента, ми переобрали нову Верховну Раду, але ми не закінчили перезавантаження всієї системи влади, місцевих органів влади. І те, що відбувається в Запоріжжі, у Вінниці, я знаю, в деяких інших областях так само можливі протести. Це протести проти того, що люди бачать, що на місці нічого не міняється. Сиділи регіонали до, при владі до Майдану і після Майдану сидять при владі. Крали до Майдану і після Майдану крадуть. І тому я, коли повернувся вчора із Запоріжжя, зразу в мене була зустріч із прем'єр-міністром, із головою Верховної Ради, і з членами Ради коаліції. Я їм сказав: хлопці, наступні місцеві вибори в жовтні наступного року. Ми повинні їх проводити в березні наступного року. До жовтня ми не дотягнемо. Я прогнозую, якщо далі, а по більшості рад місцевих сидять регіонали. Ви пам'ятаєте, як в десятому році фальсифікувались вибори. Це десятки, сотні імовірних бунтів по всій країні. Для нас це надзвичайно небезпечно, бо в нас є зовнішній ворог. І тому будь-яка стабілізація ситуації в тилу на користь ворогу.